Кружляє ніжно білий пух, міняє зайчик свій кожух, співають весело синички, ведмідь в барлозі вже здріма. Яка пора, скажіть? Зима. Правильно, зима. Настають холоди, морози, завірюха всі дороги замила, усі пташки поховалися. Давайте, дітки, відгадаємо загадки і дізнаємось, які пташки залишились взимку з нами. Сіра шубка із пір'їн, на морозі жвавий він. Не орел цей стрибунець. Хто це, дітки? Це горобець. Горобець великий чи маленький? Так, це маленька пташка. Горобчик має твердий дзьоб. У горобчика округла голівка, коротка шия і короткі округлі крильця. Горобчик полюбляє зернятка, хлібні крихти, насіння. Що вміє робити горобчик? Літати, стрибати, цвірінькати. Послухайте, як співає горобчик. А ось іще одна пташка. На моє віконечко прилетить, мов сонечко. Мила пташка жовтогруда запищала. І день розбудить, як горобчик невеличка. Здогадались, дітки, хто це? Це синичка. Взимку синичка залишилася з нами. Синичка не відлітає у теплі краї. Синичка маленька. У цієї пташечки черевце жовтого кольору, це жвава пташка. Вона має дзвінкий та тоненький голосочок. Синичка любить харчуватися насінням, зернятками, салом. До смаку їй і ягоди. Давайте послухаємо пісеньку синички. Вам сподобалася пісня синички? А зараз ми дізнаємось, яка ще пташка заховалась. Діловито дзьобом б'ю, я не цвяхи забиваю, а комашок дістаю. Хто це?
Правильно, це дятел. Дятел – це невеличка пташка з яскраво червоною шапочкою. На чорних крилах білі смужечки. Дятел живе у лісі, лікує дерева. У дятла міцний дзьоб, ним він дістає комашок та личинок з-під кори дерев. У лісі чути, як дятел дзвінко стукає по дереву в пошуках їжі. Давайте послухаємо. Відгадайте загадку і дізнайтесь, яка ще пташка зимує поруч з нами. Птаха чорно-сіра в небі кружляє. Кар, вона все повторяє. Всім відома ця персона, а звуть її як, дітки? Так, молодці, ворона. Ця пташка великого розміру, з міцним дзьобом. Ворона чорно-сірого забарвлення. А ще вона голосно каркає. Ворона полюбляє їсти горіхи, зерно, калину, горобину. Сьогодні, малята, ми з вами дізналися, які пташки залишаються зимувати поруч з нами. Це горобець, синичка, дятел, ворона. Взимку пташкам важко знайти корм, і люди допомагають пташкам перезимувати. Вішають на дерева годівнички і пригощають маленьких друзів насінням, крихтами хліба. А пташки за це дякують своїм співом. До побачення, малята! До нових зустрічей!